Початок опалювального сезону наближається стрімкими кроками, але не всі підприємства готові до зимового періоду, констатують в департаменті ЖКГ.
Із 953 котелень, які налічує теплове господарство області, підготовлено 716 котелень, що становить 75%. До початку опалювального сезону заплановано підготувати 600 кілометрів теплових мереж у двотрубневому обчисленні, фактично підготовлено 439,3 або 73,4%.
Проблемним для комунальників залишається питання розрахунків за спожиті енергоносії. Загальна заборгованість теплопостачальників за спожитий природний газ становить 144 мільйони гривень, з них 35 – за поточний рік.
Ця заборгованість дійсно є тягарем для кожного окремого підприємства. На сьогоднішній день будемо вивчати, яким чином допомогти даним підприємствам, по-перше, погасити цю заборгованість, по-друге, розробити план, який дасть можливість підготуватися до зимового періоду.
Ще одна проблема для комунальників – неповернута різниця в тарифах за минулі роки.
Одна з основних проблем – це та, що на сьогоднішній день у нас заборгованість не між різниця не повернута підприємству, різниця по тарифах, яка складає мало небагато 4 мільйона гривень. Це за 2014-2015 рік.
Окрім фінансових факторів, на підготовку до опалювального сезону впливає і зношеність основних фондів підприємств. Вирішити її треба найближчим часом.
Втрати теплової енергії в інженерних мережах за 2015 рік по області становить в середньому 18%. Не краща ситуація і у водопровідно-каналізаційному господарстві. Загальна протяжність комунальних водопровідних мереж становить 2000 кілометрів, з яких в аварійному та ветхому стані знаходяться 702 кілометри.
Якщо ми в цьому році, в наступному році не будемо приймати рішучих дій, є загроза, що водопостачання буде в якомусь циклі обмежене.
Частину фондів підприємств тепло- та водопостачання оновлять у цьому році за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку. Проте виділені державою кошти повністю не покривають потреби області, тому шукають додаткові шляхи залучення фінансів.
Будемо проводити перевірки і рекомендувати кошти місцевих бюджетів залучати до програм по відтворенню мережі водопостачання, водовідведення. Ми обговорювали питання залучення коштів екологічних в цьому році. Пропозиція надійшла нашим підприємствам і саме органам місцевого самоврядування швидкими темпами підготувати свої проекти і подати до обласної державної адміністрації.